Всім, друзі, привіт! Понеділок, дев'ята ранку, я вже на лінії. Але як на лінії, хочу тут по місцю зробити одне-два там замовлення і поїхати сполоснути машину. Потім вже будемо працювати. А, по болту, що на прошлому тижні я там виконував замовлення і там мені прийшла у відомості інформація, що з мене списалися там двісті гривень. Просили відповідь. Помимо цих же ж двохсот гривень, вони ж не то, що забрали в мене цих двісті гривень, вони ще з цих же ж двохсот гривень поклали по сто двадцять п'ять на замовлення е, комісію. Так що я влетів ще, мало того, що вони забрали в мене цих двісті гривень, то я ще попав на п'ятдесят на комісію. І це двісті вони мене, там б- всього лиш було два замовлення по невиходу пасажира, які вони мені нарахували, потім забрали. Там всього в мене було <laughs> каса триста гривень, вони ще з цих триста мудрились двісті п'ятдесят забрати. Писав я їм, писав, вони мені написали, що типу, в следующей ведомості буде ця как бы, доплата мені. Типу, буде все чітко, не переживай. Понеділок, відомості, як було мінус шістдесят сім, так і залишилося мінус шістдесят сім. Написав я їм знов, вони мені під копірку, а обратно те саме, що там, да, це дійсно підлягає компенсації, чекайте там тудим-сюдим. Коротше, я не видержав, написав все, що я про їх думаю. Скрін я там приложу, що я там болту відправив. І він мені вже прислав геть наче повідомлення. Вже не таке, що да, дійсно там. Що він мені прислав? На жаль, ми не можемо компенсувати замовлення, яке було створено більше ніж сорок вісім годин тому. Це загальна політика нашої компанії. Дякуємо за ваше розуміння. Ось так от. Якщо пройшло більше там двоє суток, ніяких компенсацій, нічого вони вже не роблять. Чого вони тоді пишуть, що чекайте на слідущій неділі? Того, щоб пройшло цих два дня, щоб ти вже не мог до їх обратитися. Отак от. Переглянув я статистику за минулий тиждень, за минулий місяць. У мене в кожній відомості є ці мінуса. І там так і пишеться: возврат клієнту. Потім я їм писав, що там по возврату клієнту, там я дивлюсь, що у мене там мінус сто гривень ще по за минулому тижню. Я їм пишу, а вони мені кажуть, а ми так не можемо компенсувати, ви дайте мені замовлення, по якому ви це робили. А я не знаю, яке це в мене замовлення було. Я тоді плотно працював по болту. І я не знаю, яке це було замовлення. Все, і вони так само не можуть вернути. Мене зараз там мінус шістдесят сім. В итоге там пишеться, що я ще можу зайти в мінус на триста тридцять вроде бы. Оце план роботи на сьогодні такий. Робити чисто по готівці. Там у мене вісім, вісім відсотків прийнятих всього лиш. І я зараз буду ще далі відміняти, щоб брати хороші закази, щоб е, готівку взяти, щоб зайти в мінус, вернути как бы свої бабки. І поки я їх верну, то буде процент прийнятих нуль. Тобі ж мені не треба буде там і видалятися його, вони мене самі заблокують. Ну, бабки я свої как бы заверну.
До зустрічі в ефірі. Так, шановні, відкатав я зміну в понеділок три триста п'ятдесят. Тисячу гривень я зробив по болту. Болт мочить жесть. сто тридцять чотири заказа, з їх я <laughs> виконав три, а то все відміна. Тупо, тупо одна безготівка. А я хотів набрати готівки, щоб їх загнати в мінус. Я думаю, це справедливо. Він мені не виплачував ці гроші, що за подачу там все время, кожну неділю тільки і пише мені возврат клієнту. Тепер я должен болту, не він мені, а я йому там. Заліз на триста шістнадцять гривень. Хотів там більше залізти, але думаю, ладно, хай мене не буду його видаляти, цього болта, хай він мене буде на як ен зе на всяк випадок. Буду заглядувати туди, моніторити, як кажуть, ринок. Вдруг якісь промоакції дасть хороші. То будемо працювати, куди ми дінемося. І дві двісті тридцять п'ять по уклону. Я ж говорю, ітого три з половиною. На пробіг сто вісімдесят вісім. Тут мені кілометра два додому, сто дев'яносто. Отак кожен день потрошки валить. Да в кінці неділя двадцять з гаком, да й більш-менш нормально. Буду планувати так, щоб цю неділю без вихідних, бо страховка в мене вже, я навіть не знаю, скільки вона стоїть. Я позвонив хазяїну. Хазяїн робить страховку, я не роблю. Він каже, я потім скажу. Мені вже Uber пише, що оновіть документи. <laughs> А я навіть не знаю, скільки мені грошей треба. Последній день в суботу. З понеділка по середу, як завжди, я буду працювати на машину. Ну, а потім четвер, п'ятниця на страховку. А коли на себе, ну, естественно, що ж будеш робити без вихідних. До зустрічі в ефірі. Так, друзі, вівторок, дев'ята ранку, тільки виходжу на лінію. Як завжди проспав. Та вроді би і не проспав. Вроді би і прокинувся рано. Поки собака, поки кава, поки <laughs> потрапізничав. Та й дев'ята година. Потім в обід приїду додому. На обід, поки пообідаю, <laughs> поки кімерну, да й день пройшов. Так що я сьогодні додому їхати не буду, взяв тормозок з собою. Будемо пекти до вечора. Ну як до вечора, до комендантської, надіюся. Вчора за десять годин заробив там трьоху там з копійками. Але вчора в понеділок, ну в понеділок завжди краще, ніж вівторок. Сьогодні вівторок, Трьоха буде за дванадцять годин. Ну, як завжди, от мене десь так. Так що сьогодні будемо працювати годин дванадцять, щоб була трьоха. Я хочу кожен день по, тро, по три з копійками, щоб потім в ітозі там двадцятка була в мене. Тому що я вже считав, як, ну як тут не висчитуєш, якщо менше двадцятки там за неділю, то так собі виходить. Все, все на машину, навіть не, не, не виходить там щось відкласти там на ремонт, тому що, що одне осталось на машину, а друге ондо на холодильника. Ну, как бы, <laughs> і все на цьому. Так що працюємо. Дивлюся по відео, по коментарям, що багато кому зайшов батл наш. Два батла було, і как би два вроді би на, начебто залетіло. І в коментах пишуть, що той хоче поучаствувати, той хоче поучаствувати. Думаю, один-два чоловіка там попереписувався там тудим-сюдим, де вроді би якось це організував. Думаю, як там, якщо хоче там п'ять, десять, п'ятнадцять чоловік, як це з кожним переписуватися, з кожним то все, думаю, як це, коротше, шифрую, сижу, думаю, як це це, це, це зробити. Де читаю коменти <laughs> далі. Хопаньки, а почему бы не создать канал, телеграм-канал? Думаю, блін, що я сам до такого не додумався. <laughs> Создаємо, создаємо, хлопці, телеграм-канал. Назва з вас. Пишемо в коментарях назву канала, де буде більше лайків, так і назвемо. По поводу моєї дієти, ребята. Короче, посидів я неділі дві. На другу неділю мене кабіну почало рвати. Ну, естественно, по дієті. А сидів я плотно, капець. Першу неділю я, ну, скинув нормально, я помню. Не помню скільки, помню, що нормально. Другу неділю там щось кіло или що. І, блін, я побачив, що я став на, на ваги, і побачив, що кіло мене ще більш кабіну сорвало. Що я делаю? Там советували, там водички багато пить, да, п'ю багато водички, кстати, закончилось, треба в бюветі поїхати набрати, ми ж економимо. А, зекономив, значить, заробив. Але після цієї водички <laughs> потім, ну, жесть, не знаю, що робити, хоч бери в цю бутилку потім <laughs> і делай свої діла. Чай п'ю чисто з медом. Ніякого там цукру взагалі не грама. На заправці каву п'ю, да, але я її теж п'ю без цукру. Даже не сиплю оці там замінителі. Чисто без цукру. Вообще, короче, сладості в мене немає. Хліба как би перестав їсти. Ну, зараз останнє время я його їм, ну, геть мало, там, там супом якимось, з, з борщом, там, салом, там, наприклад. А так я одну без хліба все почав їсти. Ніякої вермішелі, ніякого нічого. І результат как бы лучше став, чим в мене дієта була конкретно. Ну, я не знаю, як це працює. Ну і да, меншими дозами стараюся їсти.
Не так, що <gasps> ох, вже дихати там не можна, і ти вже до кроваті там ледь ідеш. А як там кажуть, там с- треба вставати зі столу з легким відчуттям голоду. Ну так, як би я і стараюся. І результат лучше. Їм і жарене, там, і парене, і перчене, там, і все. І от, ну, как бы результат є. То кабіну зривало, я ж кажу, там дві неділі так плотно сидів і ніфіга. А тут, как бы, придержуюся х- ну, якогось мінімального, і результати кращі. <laughs> Якось так. Ну і, звичайно ж, побільше овощей. Ну як побільше, я їх взагалі раніше не, не вживав. Зараз вже мусиш. Хотів відпрацювати годин дванадцять, напевно, не потягну. Відпрацював сім годин і вже так подзамахався. За сім годин проїхав сто десять кілометрів і каса тисяча дев'ятсот. Не буду я працювати дванадцять годин, доб'ю то, як я хотів, три, там, три з копійками, щоб де буде чітко. Зараз має появитися друге дихання. Якщо друге дихання появиться, так будемо працювати. Зараз поп'ємо поки кавуська. Мій улюблений Flat White. А ще й по п'ятдесят відсотків знижки він ще смакує. Ха, как би краще. <laughs> Нормально. Кстати, хочеш собі таку саму знижку? В Уклоні є тема така. Там Driver App. Фішка, якщо є фішка, то прив'язуєш той номер, який там в Уклоні, щоб вони совпадали. І тоді, коли ти заправляєшся на ОККО двадцять літрів, то люба кава або чай йде за п'ятдесят відсотків знижка. Ну, на, на, там не йде знижка п'ятдесят відсотків, там вони цих п'ятдесят відсотків тобі капають на баланс фішки. І потім ти можеш там либо там на їх заправлятися, либо там каву брати. Ну, вони туди капають. А помимо цього ще два п'ятдесят знижку тобі буде. Тобі ж ти приїхав, заправився по цій уклоновській карточці, і тобі там, допустим, з десяти літрів газу два п'ятдесят там капнуло, допустим, двадцять п'ять гривень. Плюс за каву ще там гривні тридцять. Вот тобі полтинник там уже есть. Через сутки ты его можешь списать. Пользуйся. І там условия вообще там, ну, там в місяць треба виконати всього лиш там по уклону п'ять поїздок, що тебе там ця акція. Може, вони мене цей каву з цього і купили, що я сюди приїжджаю, де в каву п'ю. <laughs> Щоб не ця кава, ну може, харя не така була. І найголовніше, Уклон запустив новий збір за підтримки ОККО. Заправляючись через ОККО будь-яким видом палива, ви донатите, адже з кожного літру п'ятдесят копійок йтиме на збір. Збираємо на дрони «Грім». Що варто зробити, щоб долучитися до збору? Активувати свою знижку від ОККО в Uklon Driver App категорії «Пальне», якщо ти ще її не активував. Заправляючись на ОККО будь-яким видом палива, використовуючи цю фішку. Помімо того, ти ще будеш получати два п'ятдесят знижки і пити каву за п'ятдесят відсотків. І ще й станеш в пригоді, щоб там гасити їх. Так що підключайся. Ребята, і знижка два п'ятдесят на газ тільки. А якщо ти будеш заправлятися дев'яносто п'ятим пульс або дизель пульс, то знижка буде п'ять гривень. Ось так от. Так, дорогенькі, відпрацював я дванадцять годин, виїхав о дев'ятій ранку, зараз дев'ята вечора. Мінус часик на обід, там на заправочку, там на перекури. одинадцять годин на лінії. Каса три тисячі триста три гривна. Пробіг двісті один кілометр. Для вівторка, как бы каса норм, но я думаю, не за одинадцять годин на лінії, как бы маловато. Ну, що маємо, то маємо. До завтра. Всім доброго ранку. Середа, восьма п'ятнадцять. Прогріваємося і на роботу. Буду працювати сьогодні годин десять, бо ввечері там будуть там справи такі невеличкі. За тачку треба буде поїхати віддати, да. Тудим-сюдим, да. Холодильник дома пустий, треба затарити. Таке по мелочовці. Сьогодні я знов з тормозком. Водичка з бювета. <laughs> Економім. Економімо. Додому їздити не будемо, тому що додому приїжджаєш, ну, розслабляємо. Тік-ток подивлюся там дві минути, потім дивишся, вже година пройшла, а потім двері дзвонок, вже мала со школи прийшла, <laughs> ти заснув. Ну таке, ну, додому краще мені не їхати. Ну, в моєму випадку. Зустрів там одного теж Takserik. Каже, та я махав, типу, собою, це його братца, там, я заїхав десь там, або готової продукції купив, або в Макдональдс, або там шаурму поїхав взяти. Оце їздиться там додому, там, мені накладно, там, типу, далеко. З собою брати, мені теж, типу, впадло його тягати. Ну, типу, і що я там, дід старий, що з собою ще тормозки, типу, буду брати. На що воно мені надо? А ви з собою берете, чи додому їздите, чи де ви питаєтеся? Напишіть в коментарях. Якщо залетить там, по коментарях <laughs> почитаю, то я наступне там неділю зроблю такий ролик, що буду питатися там везде теж так само по фастфудам, по Макдональдсам, там, по шаурмічним, по магазинам там скуплятися, там всякі, там, не знаю, ковбаси, там бутерброди якісь. І за неділю почитати, скільки виходить е- пожрать таксисту чек. Ну і так само водичку я не буду з бювета брати, а буду купляти там АТБшки якоїсь там, якусь там, не знаю. Потому що всі ж воду купляють, хто там сладку, хто там обичну. Я как бы почти на дієті, то я, ну, газіровку не п'ю. Хоча її дуже полюбляю. Ну, і типа таке затулить. Так, сьогодні як робити не, ну, буду, я ще не знаю. Уклон мені прислав промоакцію таку на сьогодні. Ну, не на сьогодні, він там її прислав там чуть ли не на місяць.
Але всього лиш на двадцять поїздок, без комісії. Комісія нуль на двадцять поїздок. Як їх чітко використати, ну я ще не придумав. Ну, буду фільтра ставити там чотириста плюс. Але ж вони ж будуть залітати там дуже мало, і каса буде маленька. Хоча я зекономлю на цих там, допустим, відсотках, але каса буде маленька. Чи чередувати болт, те, не знаю як. По болту попробувати, там, по кофам повозити, уклон там ставить фільтра хороші, да розтягнути його на пару днів. Не знаю, якось придумати надо, но хочеться цих двадцять поїздок как бы с умом, с умом сделать, распорядить, потому що уклон не, не сильно так дає частенько такі промки під ноль. Під ноль. Ну, якось надо. Щось я придумаю. Ладно, до зустрічі в ефірі, не переключаємося. Ай, дорогенькі, не забуваємо про телеграм-канал. Я ж казав, що придумаємо, ну, типа, створимо новий там чат там для таксериків, банда таксериків. А ви пишіть в коментарях, яку назву. Найзалайканіший, і будемо так називати його. І будемо там уже переписуватися, хто там в батлі, хто хоче участвувати, касами своїми будете ділитися, будете мене позорити там своїми касами. Короче, думаємо. Поймав заказ по комфорту в центр за шістсот. Отак ми будемо і економити поїздки. А з центра будемо виїжджати <laughs> по болту чи по уберу. Уклон не будемо включати. Економія должна быть экономной. Раз мы экономим на водичке з бювета, набираем, да хавчик з дому берем, то будемо і на поездках экономить. Ну а що? двадцать поездок всего лишь без комиссии. Надо ими распорядиться толком. Пробки неймовірні. Просто стоїш і нікуди не їдеш. Взяв замовлення по Uber два кілометри двадцять хвилин подачі. Але їду, тому що двісті п'ятдесят чистими на Дніпровську набережну, щоб отсюда просто хоч виїхати. Було б непогано, звісно, на мойку заїхати. Но ми ж економимо. Сьогодні середа, а я вже і так сто п'ятдесят потратив. <laughs> Півторушку зробили трьома заказами <laughs> по уклону тисяча двісті і по Uber двісті п'ятдесят. Пробіг сімдесят кілометрів. Поки нормально, але зараз вже обід. Кофи упали. Був у мене тридцять три гривенника. Показував <laughs> мені уклон статистику за кілометраж. Зараз вже двадцять п'ять. Зараз ще поки до вечора, то ще, ще впаде. Так, в мене обід. Вілку забувся, <laughs> ножом буду їсти. І так жінка каже, що злий. Ну нічого. Овоща, все як положено. Працюємо поки. От почалася тривога. Ну, понятно, що там лівий берег стоїть, тому що мости перекривають, там всі там з'їжджаються в один. Ну, короче, все це понятно. Почему центр став? Резко так, резко. Я катаюсь по центру. <laughs> Все нормально, все чітко, тільки тривога я став.
<laughs> Я не знаю, як, ну, як воно працює. Причому тут тривога до цього центру. Так, ребята, посереді по Uber я зробив чотириста тридцять три гривенника і по уклону три п'ятсот п'ятдесят сім. Ітого три дев'ятсот дев'яносто. Червончика не дотягнув до чотирьох. Чаюхою перекриємо, да будемо вважати, що чотири. Виконав я по уклону дев'ять замовлень. І ці ж дев'ять замовлень, як ви пам'ятаєте, були без комісії. Мені уклон дав двадцять поїздок на без комісії. Я їх вроді би скористався їми нормально. Робив на касу, а не там на коефіцієнт і ще на щось. Ну і в принципі ще й коефіцієнт непоганий вийшов. А залишилось у мене ще на сьогодні одинадцять поїздок. Ну я їх так само <laughs> розтягну. Буду з умом. Він вроді би трохи є. Опыт не проп'єш, як говориться. Так що сьогодні знову буду робити там ці поїздки, робити буду я їх на касу. Так, вчора я за машину розчитався, навіть віддав більше, повинен п'ять з половиною платити за тиждень, віддав шість двісті. сімсот гривень я зекономив как би по уклону, то я їх і перекинув за тачку. Сьогодні у нас план робити на страховий поліс. У мене в суботу останній день. А вчора хазяїн уже перезвонив, сказав, що треба дві п'ятсот п'ятдесят вісім. Сьогодні ми їх маємо зробити, і вже буде п'ятниця, субота, неділя, працювати будемо на себе. Ось так от. Так що не перемикайся. І підпишись обов'язково. А, і не забудь же ж про телеграм-канал. Буду ж создавати, а ти придумай назву для його. Пиши в коментах. І проїхав я на цих три дев'ятсот дев'яносто двісті шістнадцять кілометрів. Скажете, багато? Пофігу, я ж кажу, я працював как би на касу, а не на кілометраж. Мені кілометраж байдуже. Мене по уклону він ще й непогано вийшов. Це мене трохи там Uber под-, подкачав чуть-чуть, там збив його. Ну, пофігу. вісімнадцять гривень получилося, це я вважаю, как би гідно. Так, друзі, четверг. Виїхав о дев'ятій ранку. Зараз вже друга година. Я їду додому. А чого я їду додому? Бо я професіонал в своєму ділі. <laughs> Касу зробили, все, короткий день. Четвер, короткий день. А плани були на сьогодні на страховку заробити. Я її заробив. Що по грошам? Зараз ще не считався, зараз заїду на заправку, задуюся і потім вже буду все знати, посчитаюся, порахуюся і вам все скажу, що вдалося заробити. Ну, не заробити, а відбити. З понеділка по четвер, получається, за тачку, за страховку, на паливо.
На пожрать, ні, на пожрать я не тратився, я економив. <laughs> Сьогодні ще треба буде, правда, зараз машину помити, тому що зекономити не вийде. Після дождя вона така грязна, що треба її мити на завтра. Так що жди трошки, зараз я порахуюся, тобі все скажу. І так, друзі, по касі за сьогодні. По Uber шістсот шістдесят три гривенника, по уклону тисяча триста тридцять один. Знов я економив поїздки, ще на завтра осталось у мене вісім. <laughs> Економщик. Ітого тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. шість гривень не хватило до двох, чаюхою перекриємо. Ітого з понеділка по четверг по уклону десять чотириста тридцять, по Uber тисяча дев'яносто шість і по болту тисяча. Ітого дванадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Проїхав я сімсот вісімнадцять кілометрів на цих дванадцять тисяч. А, і за сьогодні я проїхав сто одинадцять. дванадцять п'ятсот двадцять шість мінус. За тачку я віддав шість двісті. За страховку я віддав дві п'ятсот п'ятдесят. Е, Заправився я на дві з половиною. І мойка в мене була сто п'ятдесят гривень. Сьогодні я вирішив не мить, тому що зараз, поки вдома буду півасик пити, воно дощ піде, вона заляпається. Ну, завтра вже помию. І того вийшло у мене розтрат одинадцять чотириста. А ще в мене навіть залишився остаток. Все повіддавав, за тачку віддав, за все повіддавав, за мойку віддав. І остаток у мене тисяча сто двадцять шість. <laughs> Але вже я їх потроху пропиваю. <laughs> Так що быть добру.